Ви дивитесь телеканал Чернівці. Вітаю вас. Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 29 квітня. Про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Незаконний видобуток гравію з гірських рік вже знищив майже всю рибу. Мешканці кількох будинків на вулиці Ентузіастів протестують проти діяльності місцевого підприємця. Центральний матч 27-го туру першості України відбувся у Чернівцях. Незаконний видобуток гравію з гірських рік вже знищив майже всю рибу. Буковинські та київські екологи провели спільну прес-конференцію, аби спільно вирішити подальшу долю гірських рік краю та віднайти шляхи впливу на браконьєрів. Більше про це дивіться далі.
Незважаючи на нащадків, в гірських річках продовжують незаконно видобувати гравій. Під час прес-конференції чернівецькі та київські екологи спілкувалися щодо браконьєрського видобутку піску та гравію, що може призвести до екологічної катастрофи. За роки таких незаконних робіт рівень буковинських рік знизився в середньому на 1,5 метра. А відтак і рівень ґрунтових вод також впав, що вплинуло і на кількість води у криницях краю.
У нас є дійсно загрози там, втрати прісної води на Чернівецькій області ще довгі роки не буде, і це на щастя. Зрозуміло, проблема надзвичайно актуальна, і я думаю, що в Чернівецьку область якраз треба їхати за перейняттям досвіду.
Не оминули і проблему села Іспас Вижницького району, де місцеві жителі нещодавно власноруч призупинили видобуток гравію і повідомили про те, що за один тиждень звідти було вивезено близько 2000 тонн суміші. Проте начальник Державної екологічної інспекції запевнив, що в такі короткі терміни такий об'єм гравію вивезти було неможливо.
Дійсно, там на сьогоднішній день існує проблема, але проблема вивізки цього гравію була пов'язана з тим, що дана фірма, дана структурний підрозділ, який там є, він мав закагатовано буквально ще з 2010, 2011, 2012 року. З річки таку кількість гравію, представте собі, це порядка біля 300 машин, практично за 3-4 дня, практично це треба працювати круглі сутки, практично це вивезти неможливо, цього там не було.
Якщо не призупинити незаконний видобуток гравію з річок країни, то риба в них зникне взагалі, запевнив київський еколог. Він також розповів, що наразі в наших ріках залишилось лише 3% живності від тієї кількості, яка була менше 100 років тому.
Нема риби в країні, нема. Куди вона ділася? Та от туди вона і ділася, закопана в фундаменти в вигляді цього гравію. Сьогодні ми економимо копійки, завтра ми втратимо мільйони.
Нагадаємо, що в Україні зросли штрафи за незаконний видобуток гравійно-піщаної суміші. Зокрема, якщо раніше максимальна сума штрафу становила 102 гривні, то зараз від 255 до 510 гривень. До того ж, зараз працівники екоінспекції, окрім штрафів, підраховують і суми збитків, завданих державі внаслідок незаконної вибірки гравійно-піщаної суміші. Тепер за один кубометр гравію порушник сплачуватиме 200 гривень, а за повний КАМАЗ – приблизно 2000.
Аби зупинити наближення екологічної катастрофи, екологи пропонують альтернативу – видобувати гравій шляхом розвитку сухих кар'єрів, які виробляють щебінь. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Люди проти підприємця. Мешканці кількох будинків на вулиці Ентузіастів протестують проти діяльності місцевого підприємця. За їх словами, збудоване ним дитяче містечко створює лише проблеми для людей. Це і зайвий шум, що не стихає навіть вночі, і велика кількість пивних альтанок, і навіть платний туалет, який за законодавством повинен тут бути безкоштовним. Втім, на захист бізнесмена стали місцеві молоді батьки. Останні запевняють, заяви деяких сусідів є наклепом, а саме дитяче містечко ідеально підходить для прогулянок та дозвілля з дітьми. Хто правий та кому вигідно, щоб споруду закрили, дізнавалися журналісти Чернівецького репортера.
Лідія Іванівна проживає в сьомому будинку, що на Ентузіастів. Жінка скаржиться на нестерпний безперервний шум, який створюється результатами діяльності місцевого приватного підприємця. Справа в тому, що власник дитячого містечка розмістив на території комплексу батут та інше шумове приладдя. За словами пані Лідії, люди ще 2 роки тому зверталися в мерію за роз'ясненнями. Як виявилося, відстань до будинку складає лише 12 метрів, а не 15, як того вимагає закон. Тоді вдалося переконати підприємця згорнути діяльність та прибрати батут.
Получили відповідь, що він не має права ставити тут батут. У 2011-му він знову ставить. Ми знову звертаємося до влади, да, до управління земельних ресурсів. Його штрафанули на 800 гривень.
Окрім батуту, сусідів непокоїть й інші споруди на території дитячого містечка.
Крики ні вдень, ні вночі в нас немає покою. Півнушки рядом, отут кафе, отам півнушки. До 11 години там шумить, потім вночі вони йдуть. І тут оправляються, роблять всякі гадості. Наркомани, п'яниці, молодь. Тут немає ніякого спокою.
Пенсіонерку підтримує сусідка Ольга. Каже, постійний галас розхитує і без того слабку нервову систему. Часто доводиться викликати швидку.
Начинается с 6 вечера и до 5 утра до ранку. Начинается пиво. После пива, после они сходятся сюда на лавочки, и начинается шум, визг мамы с детьми. Можете сюда прийти и проверить.
Зовсім інше ставлення до дитячого містечка в молодих батьків. Стверджують, завдяки батуту є куди повести дітей. До того ж, високий паркан дозволяє не хвилюватися за безпеку малечі. В пивних же альтанках можна заховатися від сонця та поїсти морозива. Претензії мешканців сьомого будинку вважають необґрунтованими та упередженими.
Успокоїться. Вона вже стара. Ми, молодіж, дайте розвиватися дітям хоч трохи. Розвиття йде, дитина пригає, дитина бачить, дитина ходить. Що тут таке?
Гулять на детской площадке, потому что там куча бутылок наркоманов. А тут чисто.
Тут убирают.
Власник дитячого містечка переконаний, що деякі люди мають на меті зашкодити його бізнесу, а шум та альтанки їм взагалі не заважають.
Питаю, от хорошо, батут не будемо ставити. Що можна взамін батута? Нічого.
Наразі в ситуацію втрутилася спеціальна комісія. Після проведених замірів фахівці встановили, що до необхідної відстані для облаштування містечка не вистачає 3 метрів, а тому батут необхідно буде прибрати та не встановлювати й інші шумові засоби. Що стосується пивних альтанок, то згідно букви закону розміщувати такі конструкції в безпосередній близькості до житлових будинків та дитячих майданчиків заборонено. Тому їх долю повинна визначити місцева влада. Олександр Коркуїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Громада та монополіст – протистояння чи порозуміння? Публічне обговорення ситуації довкола конфлікту ряду громадських організацій та споживачів електроенергії із Чернівціобленерго, що набирає обертів, відбулося в стінах Народного дому. Громадські активісти, правозахисники та пересічні користувачі електроенергії обговорювали ряд проблемних питань у стосунках із енергетичним монополістом краю та намагалися знайти шляхи налагодження діалогу. Що з того вийшло? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Буковинці продовжують відстоювати власні права в стосунках із енергетичним монополістом Чернівціобленерго. Для цього в минулому році відбулося об'єднання 15 громадських організацій краю.
З метою якось сприяти нашій громаді, підприємцям, представникам ОСББ вирішити ці проблемні питання, чи якось намагатися вирішувати і встановити діалог з Чернівціобленерго.
А проблем накопичилося дійсно чимало. Споживачі скаржаться на складну процедуру укладання договорів та підключення до енергопостачання. Вимагають доступної та прозорої інформації зі сторони обленерго, а також закликають енергетиків до партнерських взаємостосунків. На переконання учасників круглого столу, більшість суперечливих та конфліктних питань можна вирішити без додаткових змін в законодавстві. Для цього необхідна лише тверда воля керівників монополіста та РЕМів.
Не потрібні державні постанови для того, щоб зробити працівників обленерго і їх структур вічливими споживачами, щоб унеможливити нещасні випадки, просто повісити замок на трансформаторній будці чи полагодити стовпи, які знаходяться в аварійному стані.
На значні порушення звертають увагу й правозахисники. За словами Володимира Вакарюка, недопрацювання помітні вже з перших пунктів типових договорів. Зокрема, пункт перший визначає максимальну потужність для споживання в межах 1,5 кіловата.
Яка, ви думаєте, 1,5 кіловата. Хто розуміє, що це таке 1,5 кіловата, Це, я думаю, що мікрохвильова пічка вже вдома не працює. Тобто цим договором вони обмежують споживання електричної енергії. Хоча жодним нормативно-правовим актом так, в Україні немає обмежень щодо споживання електричної енергії.
Результатом публічного обговорення стало прийняття резолюції та пропозицій щодо подальших шляхів оптимізації взаємостосунків обленерго та буковинських споживачів електроенергії. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У 2013 році виповнюється 1025 років з хрещення Київської Русі. До цієї дати в Україні призначено чимало заходів. Які з них заплановані в Чернівецькій області? Дивіться в нашому наступному відеосюжеті.
У Чернівецькій області зареєстровано майже 1200 різноманітних релігійних організацій. Серед них громади, монастирі, управління та центри. До річниці хрещення Київської Русі заплановано проведення зустрічі керівників християнських конфесій, також свята духовного піснеспіву, організація виставок творів сакрального мистецтва, проведення лекцій, екскурсій учнівської молоді до різноманітних святинь нашого краю. Річниця хрещення Київської Русі повинна об'єднати представників різних парафій.
Точок спілкування, дотику є дуже багато. Є дуже багато, при тому, що ми розуміємо спрямування їхньої, наприклад, духовної діяльності, але на соціальному ґрунті дуже багато є, на виховному ґрунті дуже багато є точок, на які вони мають однакову точку зору в плані виховання і гуманітарної, соціальної допомоги.
Іван Петрусяк каже, що більшість заходів не потребує спеціального фінансування, адже, наприклад, організація круглих столів, циклу уроків у школах або виставок учнівських робіт – справа не надто затратна. Теми, які пропонують очільники управління культури, звучать як «Юні знавці Біблії», «Християнські святині Буковини», «Виховання молоді на християнських моральних цінностях». Окрему увагу планують приділити темам толерантності, адже прихожани 627 релігійних організацій православного віросповідання і 33 католицького жодного разу не спричинили і не допустили міжконфесійних конфліктів. Більшість заходів відбудеться у липні цього року. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецький собака-паркурист Трет повернувся до тренувань. З приходом на Буковину справжньої весни собака почав знову набирати попередньої форми, скидати зайву вагу, якої набрав за тривалу зиму. А також продовжив опановувати нові трюки. Більше про це дивіться далі.
Дитячі мрії збуваються. Ще навчаючись у школі, Євген мріяв про собаку, таку як на обкладинці одного з альбомів гурту DMX. Згодом, проходячи з другом повз пташиний ринок, тоді ще майбутній власник Трета, Євген побачив двох цуценят Стаффорда, саме таких, як в дитячій мрії. Не втримавшись, придбав. Ще коли собака був цуценям, він не міг всидіти на місці, з легкістю вилазив на холодильник, підвіконня і навіть шафи. Тому власник вирішив серйозно розпочати займатись із собакою. Коли почали вдаватись перші серйозні трюки, Євгеній відзняв відео і виклав його в інтернет. Диво собака одразу ж за кілька годин набрала тисячі переглядів. Не зупиняючись на досягнутому, Євген продовжував тренування з Третом.
Каждый раз он что-то даже на съемках, каждый раз он для себя что-то новенькое открывает. Где-то какой-то трюк, где-то по-другому что-то делает. Он сам это видит, сам это понимает. Но вот так, чтобы именно конкретно обучать его ездить на велосипеде, допустим, я не знаю, может быть, он и ездил бы, но у нас нету в этом направлении. Точно так же, как на пианино играть мы его тоже учить не будем. Он в своей стихии, это для него он тут царь и бог для себя. Вот. И поэтому здесь он сам себе создает условия.
За 7 років життя Трет ще жодного разу нікого не вкусив. Більше того, і не показав свій оскал. Проте був випадок, коли собака бійцівської породи намагався покусати Трета. Проте той на провокації не піддався і, вправно вивертаючись, не отримав жодної подряпини.
Благодаря спорту и его увлеченности в спорте, его вот этот азарт, как бы агрессия, которая, я не знаю, может быть, у него ее и не было бы, но как многие привыкли считать, что это собаки такой породы, которые агрессивные, злые, вот, благодаря спорту мы просто погасили эту агрессию, наверное, хотя, может быть, ее, как я говорю, и не было. Но, тем не менее, Трет очень добрый, он добр как и к людям, и к животным, кошкам, к собакам. Ему 7 лет, как я говорю, и он ни разу даже оскала не показал и ни на кого не рыкнул.
За своє життя собака вже має міжнародне визнання, ролі у фільмах та рекламі, а також власний базовий відеокурс опанування мистецтва долати перешкоди без допомоги сторонніх засобів. Євген та Трет подорожують Україною та дають майстер-класи із собачого паркуру. Собака, про яку вже не один раз писали, знімали сюжети та передачі, має своїх послідовників як в Україні, так і за кордоном. І щоразу під час занять та прогулянок невпинно опановує нові трюки. Дар'я Товпіч, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Підготуватись до великодніх свят вигідно чернівчанам допомогли в ТРЦ «Депо». День шалених знижок, передпасхальні майстер-класи, розпис найбільшої буковинської писанки та приємний розіграш з корисними призами. І все це в торгівельно-розважальному центрі «Депо». Більше про це дивіться далі.
Перший денний розпродаж в торгівельно-розважальному центрі «Депо» відбувся. Протягом дня у всіх магазинах бутікової зони пропонували знижки до 50% на нові та старі колекції одягу та взуття. Можливістю вигідно заощадити скористались чимало чернівчан, для яких торгівельно-розважальний центр «Депо» підготував приємні ціни.
Звичайно, радий, що сьогодні в такому закладі, як Депот, відбулися знижки. Все прекрасно, багато народу, багато людей бачу. Все продається, як так сказати. Я сам придбав.
Взагалі речі дуже добрі, ціни нормальні. Можна купляти.
Для тих же, хто, окрім здійснення покупок, бажав навчитись писанки до великодніх свят розмальовувати, протягом усього дня тривав майстер-клас з писанкарства, де і дорослі, і малеча разом цього мистецтва навчались.
Ну, я перше взяла яєчко, просто зробила такі штучки, потім такі, а потім зробила квітки такі, а потім вже зроблю таке.
В торгівельно-розважальному центрі «Депо» не тільки звичайні писанки розмальовували, але й велетенську триметрову, на яку діти буквально налетіли і за декілька годин розмалювали повністю.
Мені подобається. У мене враження, що така велика. Я розмалювала вже оці кружечки, і там з тої сторони біліше. А я розмалював оце.
Насамкінець на всіх тих, хто взяв участь в розіграші від супермаркету «Сільпо», чекало 9 великодніх кошиків, один з яких в чесній боротьбі отримала Ганна. Для жінки це вже другий виграний кошик в торгівельно-розважальному центрі «Депо».
Я вас вітаю, давайте поаплодуємо. Тримайте, і це ми забираємо. І ви виграєте ось такий кошик.
Була надія, але не очікувала, чесно сказати. Ну я дуже, дуже рада. Так, дуже, дуже добре таке настроєння хороше. <laughs> Прямо не знаю, що навіть сказати.
Організатори першого денного розпродажу запевняють, що й надалі проводитимуть не лише нічні, але й денні розпродажі.
Мы поняли, что это необходимо нашим посетителям, нашим клиентам. Масса народа была на мастер-классе, причем популярностью пользовалась не только у деток, но и у родителей. Вероятно, необходимо проводить не только ночные и дневные распродажи, и думаю, что мы и далее будем продолжать в этом же духе.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Центральний матч 27-го туру першості України відбувся в Чернівцях. Буковина приймала ПФК «Севастополь», команду, яка є лідером турнірної таблиці. Вболівальники жовто-чорних пам'ятають минулорічну гру цих двох клубів. Тоді матч завершився із нічийним результатом 1-1. І саме Буковина не дозволила вийти Севастополю до прем'єр-ліги. Цього разу біло-сині хотіли реваншу, але знову наша команда відібрала в них очки. Подробиці дивіться далі.
Ось так радів один із фанів забитому м'ячу Буковини у ворота Севастополя. Гол уболівальники побачили під завісу першого тайму. Про такий кажуть гол у роздягальню.
Зачем вдвоем? По одному.
По одному выходим?
Ну, конечно. Зачем?
Нет, мы всегда Нет, мы не первый, нас всегда раз.
первый раз.
Хорошо, все. Нет вопросов.
А це головний тренер гостей після матчу Кононов навідріз відмовився коментувати гру у присутності Зайця. Та й наодинці нічим не відзначився. У провалах своєї команди звинуватив суддів.
Ну, игра была, если брать с нашей стороны, неудачная, в первую очередь, в отборе мяча, конечно же, и в атаках. Абсолютно мы провалили первый тайм, второй тайм выправили, создали несколько моментов, забили гол. В целом все равно считаю, что играли мы очень плохо. Мы сами виноваты абсолютно, что допустили это. И сами виноваты в том, что распустили все нити игры. Я думаю, что начиная с первых даже минут первого тайма, так нельзя играть. Конечно, у нас будет серьезный разговор с футболистами.
Ось так гості забили нам у другому таймі і зрівняли рахунок. На відміну від колеги, Вадим Зайць прийшов на прес-конференцію у гарному настрої.
Хорошая игра. Так, по результату ясно, что как бы недовольны. Почему? Потому что 100% даю гарантию, если бы не наши кадровые проблемы, не то состояние, что вчера мы буквально еще ночью делали все возможное, у нас 7 человек заболело, 7. Один карточка, один зашитый сегодня играл. Это все игроки основного состава. Ясно, что во втором тайме просто не хватило сил. Ясно, что Севастополь сегодня, ну, точно бы не унес, если бы все было бы у нас хорошо.
Найбільше нагод забити другого гола і виграти матч мала саме Буковина, хоча й в гостей було декілька гострих моментів. Тут оплески голкіперу. Із перших і до останніх хвилин жовто-чорні довели, вміють грати, пресингувати, готові боротися за кожен клаптик газону і нерви полоскочуть будь-кому. Укотре наша команда стала каменем спотикання для клуба із Севастополя, який наступного року, очевидно, таки гратиме у прем'єр-лізі. Минулоріч туди його не пустила саме наша команда. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.